Далі поговоримо, що відбувається безпосередньо на полі бою. На жаль, від Deep State маємо невтішні повідомлення про те, що окупанти просунулися в 4 населених пунктах Дніпропетровської області, а також на Донеччині. Але, як запевняє головнокомандувач української армії, загалом нам за останній місяць вдалося повернути в 5 разів більше території, ніж росіянам захопити. Послухаємо пряму мову.
Працював у районах ведення активних бойових дій на Покровському, Добропільському, Сіверському напрямках. Провів роботу на командних пунктах частин, які виконують бойові завдання на цих ділянках фронту. Покровський напрямок залишається одним із найскладніших. За останній тиждень наші підрозділи відбили близько 350 атак противника. Саме тут росіяни зосередили основні зусилля і створили найбільше наступальне угруповання, яке намагається прорвати нашу оборону. Але українські воїни мужньо утримують визначені рубежі, знищують живу силу і техніку ворога, а також проводять результативні штурмові дії. Так, втративши в серпні на Покровському напрямку 5 квадратних кілометрів. Кілометри підрозділи Сил оборони змогли відновити контроль над 26 квадратними кілометрами. Кілометри української землі. Подібне співвідношення на нашу користь також і на Добропільському напрямку.
Ну і враховуючи значні втрати Російської Федерації, а також відсутність бажаних результатів на полі бою, як заявляє очільник нашої розвідки Кирило Буданов, Росія може провести мобілізацію. Це дійсно серйозна загроза. Про таке він сказав в інтерв'ю для «Апострофа». Зокрема, під час бесіди Буданов нагадав, що Росія у 2022 році провела часткову мобілізацію. Після цього вона робила все можливе і скільки б це не коштувало, аби більше не проводити мобілізацію, втім залучати до окупаційної армії, так би мовити, добровольців. Однак це не відміняє факту, що Москва може знову мобілізувати людей. Послухаємо.
Чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. Може, на жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує.
Ось цю загрозу будемо і не тільки аналізувати далі. Микола Маломуж, генерал української армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки, з нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго вечора.
Вітаю, слава Україні!
Героям нашим слава! Як ви оцінюєте вірогідність проведення в Росії мобілізації зараз, про що говорить Кирило Буданов, які це небезпеки для нас несе і як це може ускладнити, на ваш погляд, ситуацію на полі бою?
Ну, на даний час прямих, так сказати, я думаю, стратегічних рішень щодо мобілізації не буде, тому що Путін все-таки відчуває, 76% населення Росії хотіли б уже заключити мир і вийти з війни. Це не за те, що не підтримують курс Путіна або підтримують Україну. Вони просто мають уже кожен практично в сім'ї втрати або бити пораненими. Тому дійсно сьогодні стоїть питання вже припинення війни. Я пам'ятаю, це ще історія була в різні періоди, коли Союз ще війшов в Афганістан, через 2 роки вже фактично всі піднімалися проти війни. В Росії це довго тягнеться, тому що Путін тримає під контролем, особливо в інформаційному та оперативному плані, практично все населення, але щоб підняти зараз мільйони людей на мобілізацію, це, зрозуміло, викличе величезні проблеми в самому суспільстві, навіть не дивлячись на те, що він має сьогодні ресурс контролю. Тому в даній ситуації передбачає, будуть використовуватися різнопланові методи, буде йти планова додаткова мобілізація, як завжди вона проводиться восени і влітку. Тут терміново будуть відпрацьовувати моделі підготовки відповідно нових вояків на базах, ще строковиків, а тоді відповідно відпрацювання моделі переведення на контракт. Оце така ефективна буде модель, задіяна начебто під прикриттям офіційної мобілізації. Зрозуміло, заходи, які пов'язані з вербовками, збільшення оплат, пільг інших, так само будуть проводитися, будуть стягуватися групи найманців, особливо які знаходяться за кордоном, а це вже підготовлені, досвідчені, відповідно терористи, які можуть проводити вже операції в містах, в селах України або на окупованих територіях. Тобто будуть використовувати моделі впливів, наприклад, тих людей, які заборгували перед державою, виходу нема, ті, які знаходяться зараз в протиріччях з законом або в зонах, або ще тільки в СІЗО. Тобто будуть набирати з різних категорій, під різними тисками, ну, наприклад, ще ті громадяни, які знаходяться безправні в Росії, це іноземці, особливо Південно-Східної Азії, Середньої Азії, ті, які тримаються за роботу, за громадянство. Будуть змушувати так їх стимулювати до заробляння грошей, фактично кидати на фронт. Тобто моделі будуть різні, також жорсткої багатопланової, я думаю, що Путін ще не ризикне, хоча й до цього ми готуємося. От, але перспектив, навіть якщо він говорив про попередній період за цей рік, вони згенерували 252 тисячі додатково, вони, да, це велика кількість, але вони не вирішальні для поля бою. Великий фронт, 1300 кілометрів, 300 кілометрів, практично знецінює ці зусилля, тому що якщо проводять якісь операції, потрібно, по-перше, підготовлені війська, не місячна підготовка. З іншого боку, це до мільйона людей мінімум для того, щоб мати якісь перспективи, хоча б наступати на 8 стратегічних напрямках, коли планував Путін свій літній наступ. Не вийшло. Тобто зараз буде намагання посилити позиції, але я рахую, що в нього не буде І бажання піти на конфронтацію, що ударить, як він сказав, з тилу. Тому використовують гібридні методи цієї мобілізації або залучення до військ різних категорій громадян і негромадян Росії.